Всім доброго дня, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а й садгород не круглий год та плюс кулінарія. Сьогодні субота, плюсова температура. Прекрасний такий день. Ні дощу, ні снігу. О. Людей на базарі вже досить таки багато. Ось я вже йду із стоянки. От такий розклад, бачите, там, де ще прошлі виходні не було нікого. Зараз вже подивіться, скільки приходило людей на базар. Така обстановочка. Сніг вже розтає прямо на очах. Люди вже бігають, копошаться, щось шукають. От такі вже розкладочки. В общем, несе, несе кожний все, що може. Ось можна різну фурнітурку до телефонів, до комп'ютерів, ноутбуків знайти. Ось бачите, люди виносять таке дитяче. Все по двадцять. Ну, тут в основному, в основному жіночки. Тут зарядні пристрої для телефонів, ну, провода всякі. Вон, бачите, вже аж туди розполагаються. В общем, зашевелилась барахолка з першими потепліннями. О. Таганочок маленький такий на газу. В общем, такі цяцьки, цяцьки можна понаходити. Десь воно, яке ж коченя, бачите, на базар прийшло з мамкою. Хоче щось продати, заробити. Отак от. Отак от. Да. Тяжко дивитися на таке все, що дитина з мамою <clears throat> прийшла на базар. Так що так от. Бачите. А, бачите, як потеплішало, так і продуктів багато. О. Тенісні м'ячики.
Там у нас, як я вам колись показував, там іде вже у нас переход під мост, і там далі барахолка тянеться, тянеться, там декілька сотнів метрів. Декілька сотнів метрів. Біжутерія, парфюм. Ці ось у дядьків сокирки, ключики, ну все акуратненько, ну прямо все, дядька, все красиво. Все акуратно.
Патроны?
Все акуратно.
А что, эти будут, да? Я говорю, что вчера звонил. Опа.
Ось тут теж все. Все акуратненько, почищено. Все готове до роботи. До роботи. А тісочки які файні. Вообще бомба. Все смазане, все працює, все нормально. Донкрати. А, а ми будемо прямувати далі. О, вже дев'ять годин вже людей. Не то, що коли мороз ідеш, нікого немає. А зараз вже ого-го. Тут у дядька і штангельки хороші. А скільки штангельок у той самий менший?
четыреста пятьдесят.
триста п'ятдесят, хорошенький. Хороший штангель. триста п'ятдесят. Ось дядька теж всякі стамесочки, це ще радянські. О. Вон яка сокира величезна м'ясна. О. Проходимо пана Ігоря. Добрий день. Ігор у себе там, да?
Ігор на завтраки.
А?
На завтраки.
На завтра? О, а, в нього ж режим, я забув.
На завтра. Да.
Ну, строго треба в кафешечку.
Да.
Ось ось сверлишки.
Робота не починається так.
Да. Гарні сверлишки, ціна прекрасна. Я вам скажу, що в Ігоря тут то сверла в половину дешевле, ніж в Епіцентрі. Так що так от. І можна знайти на будь-який смак. Такі всякі. Тут у нас ось напільнички теж. А, от такі брусочки точить. сто гривень, сімдесят гривень, шістдесят гривень. Та супер. Що таке зараз сто гривень? Ой.
Ну, от тако у нього тут багатенько всього. Багатенько всього. Тут платівочки. Хто ностальгія в кого по совку, пожалуйста. Шахматів у дядька повна. Якось шахмати раніше йшли. О, а зараз що то? Раніше бігали, шукали, а зараз повно і лежать. Ось у дядька сокири.
Это развлечение, развлечение. Вот, вот я чего в Киеве.
На любий смак. На любий смак сокири. Там від... Він реставрує, щось переробляє. Тут у нас моторчик з конденсатором, такий наждачок зроблений. Тут знов желізо, сверла всякі. Дуже багато. В общем, після зими люди опять виносять продукти знов. Пішла жара.
Да ничего, все нормально.
А, ну, можна, можна щось знайти. А на казан мангал ще що-то стоїть. Не розпалюють, непонятно. Вже ж время. Пора, пора. Ось пан Валентин, добрий день. Пан Валентин після зимньої спячки <laughs> вирішив на базар прийти, да? Не знаю, навірно, щось не бачу. Но вроді не передавали. Ну, у пана Валентина тут все алюміній, різні, різний посуд, повну машину. Казани всякі, ну, коротше, все, що треба для дому. Все, що треба для дому. Тут знову продукти. Їсти хочуть усі. О, шампанське, будь ласка. А, це якийсь брют. Коротше, я не, я, я не шарю в тому. Солодощі, чіпси, шміпси. Ну, тут уже ось люди повиставляли посуди всякі. О, фігурки. Дуже багато он фігурочок всяких красивих. От. Хто, хто в тому шарить, то можна знайти. Можна знайти все. Все, що тут. А ще більше буде потепління, то взагалі тут стати не буде де.
Там білі, да? Там білі.
Тут у нас мельхіори, злато, серебро. О, пожалуйста, куча скотчу, як надо, шукаєш. Ніхто не приніс, як не надо, що вже купиш десь в іншому місці. То така стопка стоїть, он, пожалуйста.
В общем, вон опять шахмати. Прошлі виходні хлопці не розкладалися тут на цьому, на розборки, на різних радіодеталях. А сьогодні вже порозкладалися. Бачите, тут можна знайти все. Можна знайти все. Якісь детальки, запчасті, вон різні фотоапарати, купа. О, та тут чого тільки немає. Ось іще одна розборка теж, бачите. Ось подивіться, скільки всього. Оце все. Оце все розборка. Можна знайти любу деталь до електроніки. В общем, до чого кому що треба. Ось ми вже прийшли до пана Ніколая, а його сьогодні зась нема Колі, не захотів поїхати. Пусто. А я вже приближаюсь до себе. А у мене тут поприходили всі. Так, добрий ранок, пан Геннадій. Всі поприходили, ну що то тормозять, тормозять що то, навірно, буде дощ. Навірно, буде дощ. Привіт. Пані Марина. Пані Марина, як завжди. Пан Борис
Торги, торги.
торгує на всю катушку. Ото.
Торги идут, да.
Вон пані Елена вже розжарена, аж пар іде, гребе так, що аж асфальт завертається. Так що отак от. Я тобі, пані Марина, ось.
Крепатура, да?
Я, Таня, я тобі приніс гарбуза. Ти поняла?
О, а, ты понял, мы ели варенье.
Подиви.
Мы ели варенье, я говорю, такое оно вкусное, классное.
Я? Диви, який красава. Да, вкусний. Ото навариш.
Сейчас тут были судороги, я говорю, это ж магний, это ж надо есть.
Да, да, і кашу можна варити, і варення варити.
Да, ой, эту манку с ним.
Забирай.
Спасибо вам, Сергей Алексеевич.
Ага. Отак от, бачите? Га? Пан Борис там.
Оля, только проговорили.
Пан Борис.
Смотри, гарбузик.
<laughs>
Вот. О, мам!
Пан Дмитрій все теж. Пан Дмитрій все как, как сакал. Борода як положено. Все, добрий день. <laughs> Порядок, конечно, когда Дмитрий на базарі, то всегда порядок у нас. І все, і, да, і все буде хорошо. О. Там пан Віталій, ну, пан Віталій там вже топцюється. О.
Моторчик он стоїть, треба його прикупити буде. Так як я казав, що я буду молот робити, то треба буде в пана Віталія прикупити. Добрий день, пан Віталій.
Привіт, привіт.
О, всі, сьогодні всі в нас посхо.
Тор, торшери просили.
О, о, просили?
При, приїхали, так дивися все, глянь які.
Пожалуйста.
Оце верхушки.
Да.
Глянь.
О,
Ось такі о.
це старинне. Я думаю, що це...
Та то той старий ото недавно я робив.
А, ти зробив сам.
<laughs>
Ну, під старину ти замутив. Нормальний ход.
Ні, це нормально.
Да.
Просто було скучно. Ось що поробив, диви, які. Ці зараз ти про це продемонструєш. Це ж твоє, твоє це хобі. Сейчас, подожди. Подожди, подожди. Потому що там позабирали. Є, ти понимаешь? Так.
А, о, які дзвони. Які дзвони. Весна, весна скоро. Дадим гудок відкриття базара.
Так.
Я вже й забув за такий колокол.
Ні, так чуєш, то ж ті поуходили, так я понаробив быстренько другі.
Хе-хе-хе. О, цей такий, блін, нормальний ход. Открытие базара прозвучало.
Ох ти, блін, як буде, да?
Да.
Ну, знаєш що? Більше всього ворони і нечисть боїться дзвона колокольного.
Ага. А, да, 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 да. <laughs> І нечисть боїться, да.
Понимаешь? Нечисть боїться.
От вам дивіться, купа подков для щастя. От. Вон покрашені тут такі.
Нічого, нічого, ні, то не покрашені, полаковані.
А, полаковані.
Це, це ось на камін. Бачиш, крючочки цеплять ось десь.
Ага. Ага.
Оце отаку казанка поцепив.
Ага. Понял.
Да гвозді воно диви які.
Ага.
Це теж сьогодні поприїжджало.
О. Якщо пана Віталія тут усе всякі клещі, обсенячки. Ну, в общем, тут у нього. У нього тут ой-ой-ой. Другий раз він сам скаже, я не знаю, де воно лежить.
Та як хтось трохи покраде, таке, то поменше.
Той не знає. <laughs> Да, як каже, хтось щось як украде, той поменшає. Так що, от так.
Як хоч трохи поменше бардака.
Да, он часи такі наручні. О, модно зараз. Можна вчепити ремішок і носити. О, на груді, на груді. О. Тут всякого в нього. Та, ну, я вже не раз показував, скільки в нього тут всього є. Скільки в нього тут всього є. Дуже-дуже багато.
Кому що надо, будь ласка, телефон пана Віталія. О, можете дзвонити. О, бо все його тут не розбереся, що в нього тут є. А так позвоните, спитаєте, він вам відповість. Так що, отак.
Сергій Васильович, хай хто-нибудь позвонить, щоб розібратися, приїхати, бо дома ж хватає там їх гуляться.
А. Ну да. <laughs> Это точно. Так що дзвоніть до пана Віталія.
Погано ще світла нема там.
Дзвоніть, от, що треба, то він.
Є, є робота, ну токарний я раз включав.
Не, як то, як то тот сказав, кавказька пленница? Есть желание, но нет возможности. Есть возможность, но нет желания. О. Тогда выпьем давайте за возможность и желание, чтобы совпадали.
Да, щоб воно
Там такий епізод був. Так, добре, підемо. Підемо далі. Тут обувочка, ось, бачите, нов'йо. О. Кросовочки, чобітки, ну, багато. Багато всього. А я піду до себе. Буду, буду вже теж. Пройшло небагато часу. Я вже розіклав своє железо. От такі в мене сокирки, молотки ковальські. Есть тяжелі сокири, есть более легкий варіант. О, ножі, клинья. Ну, вже кінець зими, вже спрос буде падати, звісно, на клинья. А може ні, люди заготовляють з весни дрова на слідуючий рік. Титан вже закінчується, ще вдома в мене три маленьких цвяхосмика є. О, їм більш, мабуть, вже не буде. Заготовочки на шаблі. Ось такі заготовочки на ножі, залишки вже. <coughs> Поки нема де брати. Дровничка, камінний наборчик. Ну, в общем, все, що треба, все є. Поставимо його сюди, цей камінний наборчик на висоті. Отак от. Як завжди, мангальчики. О, може під весну хтось і придивиться. Так що отак от. Ну, вже потепліш, тепліше вже. Ближче до весни вже будемо працювати. Будемо працювати і щось чудить щось. Так що вже базар починає рухатися. О, людей більше, більше стає, вже пів десятого.
Півдесятого. Трошки движення вже йде. Трошки движення йде. Ну, аби тільки дощу не було, будемо чекати настоящих покупців. А там вже як Бог дасть. Ну ось вже без п'ятнадцяти три. О, ну, щоб поганий був базар, то не поганий. О, ну, така моква. Завтра вроді трошки приморозить. О, ну, люди ще рухаються. Ну, вже не так, як було. Що так ходять. Ось дядько продає. Я вже до нього підходжу стільки раз в нього. Дуже красиві ручки. Вон для жінок заколочки. Різні, різні брусочки. Дуже красиві. На молотки ось ручки. Ну, от люди спрашують. О, ось немає, немає. Так ось у дядька, подивіться, стільки є усяких брусочків. Красота, красота. На ножі, на ручки. От, пожалуйста. Ну, а ми будемо будемо рухатися вже додому. Тут люди порозкладали вже більше, більше всього. Ну, вже базар вже йде до завершення. Воно вже, якщо вже до двох не купили, то вже, ну, можна до, до трьох сидіти. А так в основному вже люди, бачите, розбираються. Тут уже чоловік зібрався. О, так потихоньку вже, потихоньку збираються. І тут уже люди позбиралися. Вже все, збираються. Ну тут як розтане, то тут взагалі не буде нам дистати, поки не питається. Буде така моква, що жах. Так що так, йдемо на стоянку і їдемо додому. Все, я вже в машині, запускаємося, прогріваємося і будемо вирушати додому. Ще треба в магазин зарулить буде, хлібушка, молочка прикупить, та й все. Так що от така торговля, от така екскурсія по базарі. Фух.
М, Пройшла сьогодні. І непогано, можна сказати, що і непогано. Так що от якось так. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося. Завтра неділя. Якщо буде гарна погода, значить і завтра пройдемося по базарі, пробіжимося. Може, завтра буде краще, от, а буде сніг іти, то будемо сидіти вдома. Так що от якось так. Лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, хай вам щастить. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.